Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал, у нас нове чудове надходження. Це Renault Megane 2013 року випуску, обладнаний надійним дизельним двигуном 1,5 літри, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автомобіль у нас в ось такому гарному кольорі сірому, має ось таку передню оптику, денні ходові вогні, протитуманні фари. Ось так у нас дуже класно виглядає. Дуже збережений автомобіль в гарному стані. У нас є повторювачі на дзеркалах, рейлінги. Задній ряд у нас підтоновано. По кузову ніяких нарікань немає. Придбати його можна за ціною 9490 доларів. Заявлений пробіг автомобіля 230 тисяч кілометрів. Автомобіль у нас на легкосплавних оригінальних дисках з новою зимовою гумою. Ось такий протектор у нас. Повністю підготовлено до зимового сезону. По технічній частині автомобіль у нас без нарікань, має велике та просторе багажне відділення, задні парктроники. Ліва частина у нас також без будь-яких нарікань. Перейдемо до салону. Чорний текстильний салон в гарному стані. Три підголівника для зручності пасажирів. Карти дверей також в гарному стані. Повний склопакет на всі чотири двері. Перейдемо до переднього ряду. Передній ряд у нас також в гарному стані. Шкіряне мультикермо з круїз-контролем. Датчики світла та дощу. Система старт-стоп. Ось такий екран мультимедії. Двохзонний клімат. В автомобілі є все, що потрібно для комфортної їзди. Приємний запах. Потолок у нас також в ідеальному стані все. Мотор працює чітко, рівно, без будь-яких помилок. Отже, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Автомобіль можна придбати за ціною 9490 доларів, також доступний в лізинг та кредит. А також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.